Так, мої вітання знову на пасіці. Пройшло трошки часу, але треба було приїхати, тому що з понеділка передають вночі там чуть ли не -1, 3-4 градуси. Цілий тиждень, якщо буде холодів, то треба проконтролювати корм. Бо я ж дивився не всі бджоли минулий раз. Ось у нас почала квітнути рання абрикоса, починає. Середня ще тільки-тільки починає, а пізня, ну, думає, але ще тиждень буде. Все, зараз на вулиці ще холодно, синоптики, як завжди, передавали 13 градусів сонечко. Вже скільки у нас? 10:30, сонечка нема. От, єдине сонечко на пасіці тут я, тому зараз піду ще хвилин 20, повідбираю рамки такі медові і просто буду з краю ставити, ставити, ставити медові рамки. Їм хоча б там ну, на тиждень, скільки їм, кілограма 2, я думаю, вистачить. Буду намагатися ставити більше, але якщо буде по 2 кілограма, я думаю, їм вистачить. Так, що ж тут мої бджолки? Дивіться, повний корпус. Повний-повний. Забито. Вже під низ можна корпус підставляти. Цим я попідставляв, тут у них по кілограму 4 точно є в кожному. Все, не будемо їх прохлаждати. Так, 5 даданівських рамок. За заставною бджоли нема. Медочок за заставною є. Бджоли злілись в клуб. Гріються. Зараз подивимось, парочку проаналізуємо. А, ну тут ще повна рамка меду. Далі розплід пішов. Тут кілограма 4 меду ще точно є.
Ох, крайня рамка повна розплоду, меду мало. Зараз ми їм одну переставимо. Ось цю зимовалу. Трошки вона забруднена, але хай чистять. Хай чистять. Світленька вона. Гарно підходить, а це так і залишаємо. Там продивився 5-6 вуликів, наче нормально. А зайшов, проглянув ось цю сімейку. Тут бачите крайня рамка, ось медочок. І отут трошки залишилось. А на тих трьох, де розплід, так такі п'ятачки. Бачите, то поміняв цю рамку на повномедну, на кілограма 3. Так що все-таки не зря я приїхав, не зря я передивляюсь. Буду шукати далі. Якраз пройшов всі корпусні вулики, лежачки подивився, плюс-мінус все одне й те саме, десь рамочок, мабуть, 8 таких медових гарних роздав, де з краєчку трошки меду було. Значить, на тиждень холодів їм точно вистачить. В хаті в мене ще є рамки медові, буду розширяти. Ще медочок про запас є. Сильно про це я не хвилююсь. Так, зараз, як бачите, трошки сонце починає проглядати, потепліло і бджолки почали літати. Це означає, що можна більш-менш безпечно розкривати. Треба подивитися, що в даданах в нижніх корпусах. Ось давайте цей жовтенький подивимось, слабенько літають. Що там зверху, що там знизу. Ну так, наче бджілки чимало. Так. Медочок я, видимо, підставляв їм. Ось така рамочка. Ага. Вже з краю яйця. Есть такое дело. На крайній рамці. От вже пішла. Ух, какая гарненька печаточка. Ох, райові матки, да? Сіють, як дядьки. Раз, два, три, чотири рамки повних. Раз, все, хай вони будуть об'єднані.
Да, оця сім'я буде просто бомба. Дивіться, крайня рамочка. Розпліт. Ух. Ух. І ось вже бачу нашу мічену маточку. Молоденька пчола виходить. Матка зразу все засіває. Краса. Краса. Краще і не придумаєш. Один вулик, а дві бороди бджіл. Бачите, скільки бджоли? Якщо придивитись, то половина з них сіра. Це українська степова, а половина така риженька. Бакфаст. І так воно і працює. Матка одна, молодої пчоли багато, вони починають їх обслуговувати. І робота кипить. Після обіду з'явилось сонечко. Бджолка скільки днів 4-5 не працювала, сиділа в вулику, йшли дощі, було холодно. Зараз потепління, сьогодні четвер, завтра п'ятниця, з суботи вже знову 10 і потім холодає, холодає. Значить, наче вся робота зроблена. Що, тепер десь через днів 7-10 вже повністю зимня пчола, я думаю, повинна вже відходити, заміниться на молоду і приїдемо, будемо по дві, по три рамки розширювати, тому що сад, он вже абрикос починає квітнути. Я думаю, що діло піде. На сьогодні будемо закінчувати. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити вподобайки. До зустрічі!